Тарас Шевченка "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак своєї долі, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину на чужині, там не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на цім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.